Дороги то похвально. Я тут живу 40 років, і ото перший раз за 40 років таке зробили. То провалля було тут. Сплошне провалля.
Частину вже заасфальтували і продовжують ремонтувати далі. У Ковелі тривають роботи з поточного ремонту доріг методом напівпросочування. З роду віку таких не було у мікрорайоні Ковель-2.
Коли дорога така, ну це їхати одна сказка. Ти не пригаєш по цих ямах, ти відчуваєш дорогу, ти розраховуєш свою швидкість, так що дуже добре.
Ні, дорога хороша, ну їздити почали. Тут бач, діти, я живу біля магазину, діти переходять, а вони як летить 70 чи 8, так і летить.
Раніше дорожнє покриття тут було у не найкращому стані, що, звісно, створювало незручності для місцевих жителів.
Ну, ґрунтова вибита повністю. Там були великі вибоїни на цілу дорогу. Треба було тако по заборам лізти обходити. Да?
В дуже жахливому стані. Були вибоїни, були, ну, взагалі. Ще велосипедом можна було обминути, але машиною це взагалі. Запчастини, ну, хочеться, звичайно, щоб було краще, як обіцяли, щоб зробили.
Уже завершили асфальтувати вулиці Лермонтова, Купріна та провулки по цих вулицях. Також нова дорога на Яремчука, Алчевської, Кривенького, Архипенка та частині Кільцевої.
Це масив другого Ковеля, і ми цю кільцеву робимо квартально, квадратами, поетапно. І до кінця цього року ми вулицю Кільцеву закриємо повністю до повороту вулиці Олексія Тихого.
Упродовж наступних 3 тижнів працюватимуть на вулицях генерала Чупринки, Корольова, Олексія Тихого. За словами Тараса Яковлева, планів на цей рік багато.
В цьому році ми теж почнемо і постараємося завершити роботи вулиць Чигиринська, Миколайчука, Гончарна, Північна, Богдана Хмельницького частково. Там зараз відбуваються тендери, проходять. І ми готуємо теж матеріали по тендеру на такі вулиці, як Петра Могили, Українських добровольців, Зарічна, генерала Миколи Шаповала, Героїв УПА, Олени Левчанівської.
У планах і ремонт доріг в інших мікрорайонах Ковеля, зокрема на вулицях Волі, Окружній, Зеленій, а також завершення масштабної реконструкції вулиці Відродження, капітальний ремонт двох центральних вулиць міста – Шкільної, колишньої Пушкіна та Леонтовича, перехрестя вулиць Театральної, Сагайдачного та Шевченка-Грушевського. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.